Виконуємо номер п'ятсот один, завдання четверте, п'яте і шосте із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Завдання четверте. Частка від ділення числа дев'ятсот десять на суму невідомого числа, позначеного змінною х, та числа одинадцять дорівнює тридцять п'ять. Нам невідомо дільник. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. дев'ятсот десять ділимо на тридцять п'ять. Виконуємо ділення в стовпчик. дев'ятсот десять ділимо на тридцять п'ять. дев'яносто один ділимо на тридцять п'ять, беремо по два. тридцять п'ять на два – це буде сімдесят. Виконуємо віднімання, в остачі двадцять один зносимо нуль. двісті десять поділити на тридцять п'ять беремо по шість. шість на п'ять – тридцять, нуль записали, три запам'ятали. три на шість – вісімнадцять та три – двадцять один. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Вийшло двадцять шість. Тепер нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. двадцять шість віднімаємо одинадцять. Х дорівнює п'ятнадцять. Записуємо відповідь п'ятнадцять. Переходимо до розв'язання п'ятого завдання. Добуток числа п'ять та суми два ікс і двадцять сім дорівнює чотириста п'ять. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, необхідно добуток поділити на відомий множник. чотириста п'ять ділимо на п'ять. Виконуємо ділення в стовпчик. чотириста п'ять ділимо на п'ять. сорок ділимо на п'ять, беремо по вісім, п'ять на вісім – сорок. В остачі нуль зносимо п'ять. п'ять ділимо на п'ять, беремо по одному. Віднімаємо в остачі нуль. Отже, в нас вийшло вісімдесят один. Тепер нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, необхідно від суми відняти відомий доданок. вісімдесят один відняти двадцять сім буде п'ятдесят чотири. І тепер нам невідомо другий множник. Щоб знайти другий множник, необхідно добуток поділити на відомий множник.
п'ятдесят чотири ділимо на два буде двадцять сім. І записуємо відповідь. Відповідь двадцять сім. Переходимо до розв'язання шостого завдання. Частка від ділення суми п'ять ікс і два ікс на число два дорівнює двісті п'ятдесят два. Нам невідомо ділене. Щоб знайти невідоме ділене, необхідно частку помножити на дільник. двісті п'ятдесят два множимо на два. двісті п'ятдесят два помножити на два буде п'ятсот чотири. Тепер застосуємо до лівої частини розподільну властивість множення. Знайдемо суму чисел п'ять і два і помножимо на спільну змінну х. п'ять додати два буде сім, маємо сім ікс дорівнює п'ятсот чотири. Нам невідомо множник. Щоб знайти невідомий множник, необхідно добуток п'ятсот чотири поділити на відомий множник на сім. п'ятсот чотири ділимо на сім, стовпчик. п'ятдесят ділимо на сім, беремо по сім, сім на сім – сорок дев'ять. Виконуємо віднімання, в остачі один, зносимо чотири. чотирнадцять на сім беремо по два. два на сім – чотирнадцять. Виконуємо віднімання, в остачі нуль. Отже, х дорівнює сімдесят два. Записуємо відповідь сімдесят два. Номер п'ятсот один. Завдання четверте, п'яте і шосте виконано.